Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Сім'я. Ай, все, я збилася, вже все, не буде так.
Доброго дня. Може, ти розкажеш? Дякую. Зрозумів. Добре, дякую.
Та ні, мабуть. Ні, мабуть.
Подумайте.
Ні. Не знаю, чем.
Покажу винагороду.
Не знаю просто, чем, чем удивить.
Дивіться, є три приза, від вашої творчості залежить, який приз ви отримаєте.
Не, откажемся, пожалуй.
Точно?
Спасибо большое.
Добре, дякую.
Ну, интересно.
Угу.
Як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Угу. Дивіться, даю вам сто гривень.
Угу.
Якщо ви підписані на мене, я подвою приз.
Ні.
А не підписані?
Ні.
А, зайдіть, підпишіться, щоб наступний раз не пропустити.
Добре. Добре.
Всього гарного вам дня.